Капеланське благословіння на 20 грудня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус ішов якимось містом, і хтось запитав, а чи мало хто спасається? І тоді Ісус відповів: силкуйтеся війти в Царство Боже силою, бо не всі війдуть до Царства Божого. Багато будуть до нього прагнути, але багато і не війдуть. І сказав їм таку притчу, що, ні, не притчу, сказав, що багато тоді будуть говорити, що Господар закриє царство, ворота, і багато буде хто стукатись і казати: ми їли і пили перед очима твоїми, і ти проповідував на площадях наших. Але Господар відповість: не знаю я вас, всіх тих, хто чинив беззаконня, і не відкриє двері Царства Небесного. Коли я чую ці слова, для мене, знаєте, не відкриваються великі грішники. Перед моїми очима не стають великі грішники, великі вбивці, великі блудники, великі гордії. А перед очима стають звичайні люди. Я пригадую той випадок, коли Закхей запросив, митар Закхей запросив до себе на вечерю Ісуса. І там багато сиділо і митарів, і грішників, і фарисеїв, і звичайних людей, які прийшли подивитися на Ісуса. Натовп, який не давав Закхею пробитися, щоб подивитися на нього, бо він був малий. Але спасається, да, хто спасається? А спасався з цього натовпу, який сидів на той вечері, Закхей, який не просто слухав, не просто був присутнім, а щось зробив таке, з собою щось зробив таке, що привело до спасіння його і до його сім'ї. Хоча він був митар, тобто грішник, як вважалося тим народом. І це було правдою. Але він помінявся і став тим, хто спасається. А всі інші, які були поруч, чи вони спасалися? Да ні. Коли людина не робить вибір, а хоча присутня біля святого, то вона не спасається. Бо вона, не побачивши приклад, почувши слова спасіння, не прийняла їх до серця. Бо йти шляхом, це означає, як говорить це ж саме Писання, що треба від себе відмовитись, тобто зробити крок над собою, все своє «я» і гординю прибрати в сторону. А на її місці що зробити? Взяти, прийняти волю Господню і слідувати за Христом. І коли цього не стається, виявляється, що я нібито такий гарний, добрий, і нібито зовсім не стаю в один ряд з тими великими грішниками, які є поруч мене, і які набагато зліше за мене. А виявляється, я такий самий, який творю зло, що роблю беззаконня. Беззаконня те, яке не пропускає мене до Царства Небесного, до спасіння. І що я зробив? Виявляється, я не зробив того, що повинен був зробити. І в цьому моє зло. Той, хто не зі мною, той проти мене. Це якраз той випадок, що я не пішов хресною дорогою, яка переді мною в моєму житті сталася. Всі ті вибори, коли було треба бути вірним Христу, я простояв на місці і не зробив кроку. Чи то я боявся, чи то я не хотів, чи то мене було лінь, чи то я застерігався, але я цього не зробив. Кроку шляхом волі Господньої. Так, я нібито прожив своє життя, нібито не вбивав, нібито не блудив, а насправді я і вбивав, і блудив. Бо я вбивав собі волю Господнього, Духа Святого, який був в мені. І я блудив, бо не обрав єдиного, який мій є женихом, Царя Небесного. Бо блудив своїми думками, своїми бажаннями, своїми страхами, і там з ними і залишився.
І коли я це чую, <clears throat> що треба силуватися, щоб війти в Царство Боже, <clears throat> яке може закритися перед тобою, я так і вважаю і розважаю, що я повинен зробити крок, пересилити себе, сказати так там, де ніхто не про це не скаже, сказати ні, <clears throat> хто мене не очікує. Але на користь Ісусова вибору, вибору Ісуса в своєму житті, вибору правди, вибору істини, яка мене одне слово, яке може піддати смертельній небезпеці. Але саме це слово буде для мене цінним понад моє життя. Бо це слово мене ототожнює з Господом. Бо я хочу бути і воплотити Його образ і подобу, яка в мені закладена. І коли я так роблю, то я роблю правильно. І тоді мені навпаки Господар скаже, що заходь, ти вірний був малому, і ти отримаєш велике. Ти якраз і достойний того царства, бо ти мене обрав. Не побоявся, взяв хрест свій і пішов за мною, дорогою моєю. Так мені розкривається сьогоднішнє Євангеліє. І я з вами ним ділюся. Амінь.